З першим днем літа вас. Ось такі вентилятори є, замовляйте, поки ціна не піднялася. Ну і, звичайно, є тримери акумуляторні, кому треба покосити газон або невелику травичку. Зарядні пристрої, батареї. Ось так вони виглядають. Цей і ось цей з підсвіткою, цей ще зі зволоженням повітря. Також є таймер, і можна сюди свій аромат бризкати, тут відкручується і буде запах по кімнаті, який ви хочете. Ось такий без підсвітки, але працює від акумулятора. І ось так він складається, розкладається. Цей з підсвіткою, він теж працює від акумулятора. Цей працює від мережі, від павербанка. Звертайтесь за номером Viber 097 010 77 26.